У Дніпрі та Києві затримали зловмисників, які під виглядом волонтерів ошукували підприємців. Про це повідомляють у поліції. Шахраї збирали кошти начебто на допомогу армії, обдзвонювали підприємців та просили підтримати захисників грошима. На ці кошти обіцяли купувати військове спорядження. Зловмисники організували два кол-центри у Дніпрі та в Києві. З них обдзвонювали своїх потенційних жертв. За версією правоохоронців, таким чином зловмисники ошукали близько шести тисяч підприємців та привласнили дев'ять мільйонів гривень. Організатора та сімох його спільників затримали. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Було проведено тридцять обшуків. Під час обшуків е, люди знаходились, дані оператори в офісах, менеджера знаходилися в офісі як в місті Дніпрі, так і в місті Києві. Е, Вилучено на місцях е, це мобільні термінали, ноутбуки, сім-карти, це списки осіб, яких вже ошукали.